Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали!
Екс-чемп Тімоті Бредлі вважає, що Ломаченко має непогані шанси у бою з Девіном ХЕЙНІ. Пряма мова. Коли Василь показує не дуже впевнений результат, то завжди повертається з помстою. Коли він програв Салідо, то повернувся з домінацією над Расселом молодшим. Потім був поганий бій з Теофімо, але Лома повернувся з домінацією над Накатані. В останньому поєдинку у українця був не дуже хороший виступ проти Ортіса, тому Ломаченко збирається повернутися. Британський тренер Баррі МакГіган розповів, хто міг би дати тягла Джервонті Девісу. Пряма мова. У легкій вазі танк знищує всіх. Можливо, Шакур Стівенсон нав'язав би йому боротьбу, але Василю Ломаченку та Девіну ХЕЙНІ я не даю жодних шансів. Олександр Гвоздик розповів, чому вирішив відновити боксерську кар'єру. Пряма мова. У мене був період, коли я не розумів, що робити по життю. Аж раптом я отримав запрошення від Канело бути одним із його спаринг-партнерів на його бій проти Бівола. Це надихнуло мене на повернення в бокс. Тепер я маю на меті стати дворазовим чемпіоном світу.
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!